Історії Lucy Robin. Це моє. А сьогодні ми з вами опинимося на красивих сонячних полях. Тут пасуться великі отари біленьких кучерявих овечок.
Бе, бе, давай, наздожени мене, наздожени. О.
Бе-бе, наздогнала, а тепер ти мене, бе.
Прудкі малюки бігали безкраїми зеленими просторами. Мері, Тедді, досить бігати, нам вже пора йти. Сьогодні дуже важливий день. Бе. Дійсно, сьогодні був незвичайний день в житті овечок. День стрижки. Кожна овечка й баранчик готувалися до нової стрижки. Вони по одній підходили до фермера, і той обережно зістригав з них кучеряву вовну.
Бе, не розумію, а навіщо нас стригти? Я не хочу. Е, Бе.
Капризно сказав Тедді. Ми поділимося нашою вовною з людьми, бе, пояснила мама.
А для чого вона їм? Бе.
Здивувався Тедді. Наша вовна дуже корисна і тепла. З неї зроблять рукавички, шапочки, шкарпетки, кофтинки для діточок і дорослих, щоб вони не мерзли взимку. Бе.
Справді? Ого!
Тедді дуже здивувався. Він навіть не уявляв, що його вовна така потрібна. Виявляється, вона не лише його зігріває, а й може давати тепло людям. Разом з іншими вівцями Тедді став у чергу, щоб поділитися своєю цінною шевелюрою. Уже в дбайливих руках фермера баранчик роздумував над тією благородною справою, в якій вирішив взяти участь. Він пишався собою, адже міг бути корисним і для інших. Після перукарні всі тварини повернулися на своє пасовище. Мері та Тедді, як завжди, почали бігати й стрибати. Ще здалеку вони вгледіли свого знайомого, зайчика Рікі.
Б, агов, агов, Рікі, привіт, привіт. Ой, привіт, привіт. Я вас не впізнав. О, ви такі кумедні.
Бе, а це нас підстригли. Ми поділилися своєю вовною з людьми. Бе.
Гордовито відповіла Мері.
Поділились, а навіщо? Тепер ви такі смішні. Хо-хо, які ви дивні. Ой, і ви такі смішні. Ой.
Мері пояснила, що їхня вовна дуже цінна і що так вони допомагають людям. Але Рікі не припиняв глузувати з них.
Ой, умора, умора, які ви смішні. Теді, Мері, ви такі дивні. Навіщо ви дозволили забрати свою вовну? Тим паче, що вона така корисна. Ось я, я, я ні з ким не ділюсь і чудово живу. Дивіться на мене, дивіться.
Сказав зайчик і покрутився перед друзями, демонструючи своє пухнасте хутро. Увечері, коли всі овечки спали, Тедді не міг заснути. В його серце закрався сумнів.
А, а можливо, Рікі має рацію. Навіщо віддавати свою вовну, б, ділитися із кимось, якщо вона мені самому потрібна? А що я буду робити взимку, б, замерзну? Це ж моя вовна, не буду віддавати, б.
Після довгих роздумів Тедді твердо вирішив більше ніколи не стригтися. Адже йому теж потрібне хутро. І якщо він сам про себе не попіклується, то більше про нього ніхто не подбає. Минав час. Тедді й Мері підросли, і їхня вовна теж. Фермер знову зібрав усіх у овечу перукарню. Проте Тедді не пішов до нього, він не хотів ділитися. Баранчик вирішив більше не давати себе ображати, адже йому теж потрібне хутро. Тедді вирішив перечекати цей день, тому сьогодні Тедді сховався. Мері цілий день шукала свого друга і лише увечері знайшла його під кущем.
Тедді, ходімо, ти ще встигнеш. Я тебе цілісінький день шукаю.
А я навмисно сховався, б. Не, не хочу ділитися і не буду. Мені самому потрібна моя вовна. Вона моя. І, і чому це я повинен турбуватися про інших? Бе, я не хочу замерзнути взимку.
Мері дуже засмутилася, почувши такі слова від Тедді. Їй було прикро й боляче розуміти, що її друг став жадібним. А ось Тедді, навпаки, був дуже задоволений собою. Він навіть сміявся з інших овечок. Говорив, що вони нерозумні, що вони марнують свій скарб, роздаючи його праворуч і ліворуч, а про себе не піклуються. Минув час. Тедді став неповоротким, і йому було вкрай незручно ходити з довгою вовною. По-перше, було дуже спекотно. По-друге, вона забруднилася, заплуталася, в ній застрягли сухі листочки, патички і навіть колючки. Тедді швидко втомлювався, він давно вже не бігав, все менше ходив і багато лежав. Баранчик із сумом спостерігав, як його друзі бігають веселі, гарні, білі та пухнасті.
Бо вони такі гарні. А чому я не такий? Бе.
Міркував Тедді.
А тому, що ми ділимося. Бе.
Сказала Мері і пригостила соковитою травичкою свого друга.
Знову ті повчання, бе.
Простогнав Тедді.
Знову, бе. Ми ділимося, а це приносить користь в першу чергу нам. Наша вовна відростає чистою й гарною, і ми залишаємося здоровими і доглянутими. А десь далеко радіють людські дітки, одягнувши на себе рукавички та шкарпетки, зроблені з нашого хутра. Це ж так прекрасно! Бе.
Тут таки Тедді збагнув, яке нерозумне рішення він прийняв, і що він вчинив як справжній скнара.
Я гадав, що збережу свою вовну для себе, бе, і вона принесе мені користь. А, а з'ясувалося все навпаки, бе. Якби я поділився тоді, то все було б по-іншому. Отже, ділитися – це так важливо. Це і корисно ділитися. Але ж я, я можу все виправити, правда, би?
Запитав з надією Тедді. Мері допомогла своєму кудлатому другу дістатися до перукарні. І там Тедді побачив напис, якого раніше ніколи не помічав. Хто сіятиме щедро, той щедро жатиме.
Тедді ніяк не міг збагнути, як він міг пропустити такі важливі для нього слова. Проте це вже було неважливо. Головне, що він все зрозумів. Хто вміє ділитися, бути щедрим, приносити радість та допомогу іншим, той і сам завжди матиме винагороду за це.